Вітаю! З вами Василь Бегіш. І сьогодні хочу показати вам рідкісну хуліганську монету України, про яку мріє кожен колекціонер. Але серед вас, на жаль, є багато тих, хто не розуміється зовсім і не вірить, що така монета може коштувати від 1500 до 2500 доларів та вище. Таких монет, наскільки мені відомо, до 100 штук, а також в різних матеріалах. Різновид по каталогу 1АА. Давайте детально розглянемо її і покажу, що дійсно така монета коштує свої гроші. Давайте для початку розглянемо штамп лицевої сторони монети. Аверс. Штамп 1. Середній зуб тризуба заокруглений, товстий. Листя плоскі, розміщені в одній площині. Розмір зображення по висоті 12,3 мм. Розмір поля штампа 16,5 мм. Та зображення повністю відповідає монеті 1 копійці 1992 року штампу 5. Також присутня зазубринка. Штамп реверса монети позначається буквами АА. Ми бачимо вінок великий, шрифт широкий, у гроні номер 4 та 5 по 5 ягід. До грони номер 1 підходить черенок. Всі елементи малюнка плоскі. Тепер заходимо на сайт Violity, де зараз виставлена ця монета по фіксованій ціні. Бачимо 2 копійки 1992 року. Матеріал алюміній. Лот додано 10.06.2023 року. Також бачимо, що продавець додає чіткі фотографії, реверс монети, аверс монети, а також бачимо фотографію на вагах. Вага в нормі 0,54 грами. Також дивимось, що лот. Місце знаходження Україна, Львівська область, місто Львів. Ціна фіксовано купити зараз 73 тисячі гривень. Далі ви можете запропонувати свою ціну. Ось в даному квадратику ви можете запропонувати свою ціну. Матеріал алюміній, грошова одиниця гривня, вид монети, кількість одна штука, номінал 2 копійки, період 1991-2021 роки, стан по фото. Так що, друзі, все це реально і ніякого обману немає. Знайдете такі монети, я з радістю куплю, а також схожі. Дякую всім за увагу, слава Україні, героям слава!